Джоні, він урятує мене.
Це ти лихий ковбою?
Так. Це я, а це мій брат. Я найшвидший ствол на Дикому Заході.
І саме через це від тебе пішла дружина.
Диви, як я його зараз. Чуєш ти?
Не ти, а ви.
Чуєш ви?
Не чуєш, а чуєте.
Чуєте ви?
Не чуєте ви, а вибачте, можна звернутись.
Вибачте, можна звернутись?
Давай.
Як я його? Джонні! La gente está muy loca!
Еріка, ти будеш моєю дружиною.
Ні, вона буде нашою дружиною.
Ви дураки.
Дуель!
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
А!
3,
Ранив. А!
2,
Убив! Ну все! Ти вбив мого брата! Коли годинник проб'є 12, будемо стріляти! Котра зараз година?
7.
Короче, руки в Говерлу! Ой, вгору! А зараз ти помреш, як собацюра! Чебуречник!
Ні! Досить! Не потрібно більше стрільби! Нехай переможе той, хто заспіває мені найкращу пісню.
Ну все, мала. Ти попала. Йоу-йоу-йоу! Розкачаємо цей зал! Йоу! Йоу, ковбойська рибчина качає. Йоу-йоу! Виманю мінімум мен, виманю мам, виманю мінімум Меном, феноменам, конапенам, стена бефанаминам, с батоном имени, видимо, минимум, даже самому синему в ум не надо уму, сказали кому, не надо по минимуму, КВН, КВН не на минимум, пополам не на минимум, КВН на минимум, нам не на минимум, крышу рвет не на минимум, бас не на минимум, вы меня видели, видели, вы меня вынудили, там и выдали вам, зал не на минимум, бас не на минимум, нам не надо по минимумам, мимо не надо, мадам, КВН не дам, прям с ребятами дам, тема замета работы, шутка запутана, работа на нам, шоу по два, би два, би два, вид, по два, вид, меня добивай, пока не убит, пятай, своди с ума, снимай, снимай до минимума, КВН не мог бокалил, чем меня донимали, не номинали, мне наливали, мне не винали, я в номинале. Знали бы, дали бы, то ли штили бы, то ли солили сюда, где то не на минимум, все не на минимум, да нам не надо до минимума, йоу! О, ні! Я знову помираю! І хочу відкрити вам таємницю. Саша, ти мій син. Еріка, ти моя донька. Вадим, принеси води. Я помираю!
Не помирай!
Я помираю!
Не помирай!
Я помираю!
Не помирай!
Добре. Саша, ти будеш мені найкращим сином.
Так!
Еріка, ти будеш мене любити.
Так, тату.
Вадим, де вода? І наостанок я б хотів звернутися до своєї мами. В яку камеру мені говорити? Цю, так? Мам, тут носки за 2,50, приїжджай. З вами була команда КВН Кіно. Дякуємо за увагу.
Доброго вечора усім. Дякую командам за прекрасну гру. Гра була дійсно чудова і надзвичайно рівна, поки не вистрілило оце кіно. І ви знаєте, в Каннах на фестивалі є відкриття Каннського фестивалю, а сьогодні ваша команда відкриття Володимир-Волинської ліги. Таких, як ви, у нас ще ніколи не було. Дякую.
Анатолій Валентиниця, вам слово.
Дякую за приємний вечір, що подарили команди нам, нашим глядачам, за гарний гумор. Командам хочу сказати окремо, Рівне, непоганий був гумор, але трішки на кінець таке було враження, що трошки видухлись, ну, але фарватер, за який ви трималися в Титаніку, точніше їх було два цих фарватера, вас трошки підтягнув в цьому плані. Параноя, домашка більш була, напевно, більш домашкою, ніж музикалкою. Ну, але побільше юмору, все буде добре. Брати Грачі, приємно було, що все ж таки вас стало до кінця гри більше. Рідні стіни вам допомагали, були веселі хлопці, молодці, так тримати. Ну і, звичайно, кіно почався невеличкий веселий яралаш, який закінчився добрим гарним гумором. Ну, завдяки вашому батьку, я так розумію, якщо ви всі його діти. Дуже дякую командам і дякую всім.
Дякую всім командам, всі ви молодці, звичайно, в кожної команди своя ізюминка є, свій харизм, свій гумор, свої вокальні дані, акторська гра. Але хотілося б мені зараз отримати відповідь на те запитання, яке, мабуть, хвилює половина точно залу. Скільки вам років, шановний з кіно? І жарти, що саме цікаве, було саме вашого віку.
Особливо в біатлоні.
Особливо в біатлоні.
Дівчонки ще 4 года, і він повнолітній.
Дякую.
І нушечка, мамушечка, будь ласка, наша Інна Ярославівна.
Максюшечка, вітаємо у залі ми сьогодні всіх, всіх патріотів гри, що люблять сміх. Сьогодні всі команди, і новенькі, і старенькі, розважали всіх нас рівномірно і потихеньку. Параноя дубнівська із репом на початку сила. Добре, що не доспівали б ви про смерть діда Максима. І правда, знає той, що з реву із горілкою вживає, що цей мікс всі дискотеки в Володимирі взриває. Фізрук приколюватися навчився на цифрі 5, й кум кума Василя знайде завжди й оп'ять. Вам дякуємо, що відвідали наш зал і сцену. Найкраща параноя – кайф від КВНу.
Сосідка Дмитрій нас ви дивували, яскраво, як випускники у 23-м ПТУ ви виглядали. Робили для картоплі авіапосадку і хрюкали щоденника, віддаючи, як поросятко. За те, що любите ви КВН, за те, що любити КВН вас є манера, вигнали вас грати в різних лігах з універа. І кадри із «Титаніку» були нежданні. Не знаю, більше повезло кому, вам чи Оксані. Кіно з Мукачева не залишали чорним гумором нас добивати. Бійця застрелили, щоб довго пам'ятати. І колискова від священника сумна й трагічна, та біатлону гра вдалася на отлічно. Хай жарти про путан вас юних не розбестять, і втомлені борці хай вас не пестять. Повторювався часто в вас вмираючий момент. Тобі, маленький, дякую за комплімент. Брати Грачі до нас зі Львову прилетіли, бо ще 5 літ назад у Володимирі гніздечка звили. І з вусами ви виглядаєте, повірте, ласо, продаючи морозиво з капустою і з м'ясом. І втратив вовка трішечки лице, коли у мами нареченої украв кільце. Поганому ветеринару Київ не поможе, і не кожна жінка розбудити чоловіка у машині може. І має володимирський веселий еталон із овечої кешки плівку захисну на 5-й аж айфон. Всім дякуємо і сумувати ніколи, бо у КВНі літні в нас канікули. До зустрічі усі у півфіналі. Нехай відпустки і відпочинки будуть вдалі. Дякуємо.
Всі оплески для вас, Інна Ярославівна.
Четверте місце з результатом 9,75 бала набрала команда КВН «Параноя» Дубно.
Ваші оплески! Хлопці, я впевнений, ви знаєте, що у вас ще все попереду. Дякую, що ви сьогодні були з нами.
На третьому місці розмістилася команда з міста Рівного «Соседка Дмитрий» з результатом 10,25 бала.
Дякую! Оплески команді! Дякую! Ну і
Друге місце і 11 цілих бала здобула команда КВН «Брати Грачі».
півфіналіст! Прямий півфіналіст Володимира Волинської ліги КВН! Ваші оплески, неважливо нам стільки балів, але переміг сьогоднішній команда КВН.
Ну чому можна я?
Говори!
Переміг сьогоднішній грі. В сьогоднішній грі перемогла команда КВН. До речі, хто не знає, шкільна команда КВН. Кіно Мукачево 11,5 бала.
Ми здогадалися на Ви уявляєте, шановні друзі, ви уявляєте, що робиться в мукачівських школах? Мені страшно! Ви не втікайте, будьте ще! Ще оплески вам! Виходьте, виходьте! Ти високий, можеш підняти Вашого тако трошки припідняти. Тяжолий! Переможець сьогоднішньої гри!